Вітаю всіх на уроці української літератури. Сьогодні ми знайомимося із кращими зразками козацьких пісень, вчимося аналізувати їх зміст, образи, настрої, з'ясовувати художні засоби, специфічні ознаки та пафос. Давайте запишемо тему нашого уроку. Тема уроку – козацькі пісні, героїзм у козацьких піснях. І, зокрема, ми розглянемо пісню «Ой на горі та й женці жнуть». Я думаю, що доречним епіграфом до нашого уроку знову будуть слова Олександра Петровича Довженка про українську пісню. Він сказав, українська пісня – це геніальна поетична біографія українського народу. Пропоную вам записати цей епіграф до зошитів. Перед тим, як читати козацькі пісні, я пропоную перевірити домашнє завдання. Вам потрібно було заповнити таблицю особливості суспільно-побутових пісень. Прочитайте, будь ласка, що ж ви записали у таблиці? Які особливості? Добре, молодці. Давайте перевіримо, чи правильно виконали це завдання. Погляньте, будь ласка. Особливості суспільно-побутових пісень. Перше. Народна пісня порушує проблеми не тільки однієї людини, а зорієнтована на загальнолюдське. Друге. У суспільно-побутових піснях краса, образність, поетичність, мелодійність і добро, виховання співчуття, переживань, прагнення допомогти виступають у єдності. Для всіх суспільно-побутових пісень властива правдивість. Вони сповнені життя, співчуття та співпереживання. Колективний автор завжди стоїть на захисті гноблених і засуджує визискування, наругу над простим народом. Звичайно, можна іще вибрати особливості, але це було ваше домашнє завдання і приблизно так ви повинні були його виконати. А зараз я прошу дати відповіді на запитання. Отже, запитання перше. Які вам відомі різновиди суспільно-побутових пісень? Добре, молодці. Давайте розглянемо їх усі. Отже, про що співалося в козацьких піснях? Дякую. В чумацьких піснях? Добре. В кріпацьких піснях? У рекрутських, солдатських і жовнірських?
У бурлацьких піснях. Одну із бурлацьких пісень ми з вами читали на минулому уроці. Тому я прошу, щоб ви розповіли про особливості пісні «Та нема гірш нікому». Добре, дякую. Тепер перейдемо до козацьких пісень. Отже, козацькі пісні. Нелегкою була доля наших далеких пращурів. Постійні напади ворогів змушували їх весь час тримати в руках не лише рало, косу, а й зброю. Великою честю і почесним обов'язком кожного юнака, чоловіка у той час вважалося стати козаком, ходити в походи. Не дбав козак-запорожець про багатство, лише про те, щоб був справний кінь вороненький та зброя ясненька. Він розумів, що може скласти свою буйну голівоньку на чужині, тому мріяв і сподівався, що товариші насиплють за звичаєм шапками високу могилу і посадять червону калину, на яку прилітатимуть пташки та приноситимуть вісті з батьківщини. От саме про це складено безліч козацьких пісень. Народні пісні нерозривно пов'язані з непростою історією України, тому часто мають трагічний та героїчний пафос. Що ж це таке пафос? Це емоційне піднесення, яке надає емоційної забарвленості твору і визначає авторську позицію. Я пропоную записати до зошитів ось це визначення. Пафос надає творові динамізму, художньої переконливості та є передумовою емоційного впливу на читача. Пісня «Ой на горі та й женці жнуть». У вашому підручнику ця пісня є на сторінці 16. Розгорніть, будь ласка, свої підручники. Прочитаємо цю пісню. А тепер я пропоную ще й послухати її, адже пісню співають. Тож слухаємо. У пісні «Ой на горі та й женці жнуть» є дуже багато про Сагайдачного і Дорошенка. Хто ж вони такі? Ось перед вами портрет Петра Конашевича Сагайдачного. Це гетьман Запорізької Січі. Що ж він зробив такого, що про нього пісні співали?
Він впорядкував козацьке військо, мав власну військову тактику та стратегію. Він прославився вдалими морськими і сухопутними походами проти Османської імперії. Відіграв вирішальну роль в битві під Хотином. А також він був чудовим політиком і дуже багато зробив для українського народу. Також у цій пісні співається про Дорошенка. Михайло Дорошенко – це наступний після Конашевича Сагайдачного гетьман Запорізької Січі. У 1626 році посилає послів до Варшави, щоб Сейм затвердив ті привілеї і права, які обіцяв Сагайдачному. Та Сейм наче забув про ті недавні обіцянки і зовсім відвернувся від козаків. Тоді козаки вже на власну руку починають знову походи на турків і татар. Михайло Дорошенко водив козаків до Царгорода. Та в однім поході на Крим йому не пощастило, і він загинув у битві з татарами в 1628 році. Отже, пісня «Ой на горі та й женці жнуть». Яким ви уявляєте козака, читаючи цей твір? Прошу дати відповідь. Що вам відомо про мужність, героїзм, винахідливість цих людей? Доведіть, будь ласка, що «Ой на горі та женці жнуть» – це козацька пісня. Чому для Сагайдачного у поході важливіше мати тютюн і люльку, ніж жінку? Подумайте над цим питанням. Чому у пісні більше уваги приділяється козакам, а не женцям? Добре, діти, дякую за ваші відповіді. А тепер ми з вами маємо розглянути і художні особливості цього твору, і паспорт цього твору. Отже, темою твору «Ой на горі та женці жнуть» є зображення військового походу козаків. Ідея цього твору – уславлення мужності, відваги Дорошенка, Сагайдачного, козацького війська. Основна думка – це особисті інтереси повинні завжди поступатися суспільним. Ну, наприклад, Сагайдачний і його дружина.
Жанр цього твору – це козацька пісня. Я думаю, ви вже записали це собі до зошитів, правда? А тепер я пропоную попрацювати над художніми особливостями твору. Тут є повтори, риторичні оклики, звертання, приклади. Запишіть, будь ласка, у ось таку табличку. Дякую. І продовжуємо нашу роботу. У вашому підручнику є чудова пісня, яка називається «Стоїть явір над водою». Прочитаємо ось цю пісню. Це сторінка 17. Дякую за гарне читання, молодці. То що ж ми про цю пісню маємо знати? Тема – відтворення суму козака за Вкраїною рідною напередодні від'їзду його до Московщини. Ідея – співчутливе ставлення до молодого козака, який загинув на Московщині. Основна думка – народ завжди пам'ятатиме тих, хто загинув заради щастя, добробуту, миру на рідній землі. Жанр – козацька пісня з трагічною кінцівкою. І тут, діти, ми маємо розглянути ще й композицію цього твору. Пригадуйте, композиція – це побудова художнього твору. Поезія складається із 7 строф по 4 рядки. Я маю сказати, що у вас в підручнику надрукували по 2 рядки, тобто 2 рядки об'єднали в один. Твір умовно можна поділити на дві частини. Страждання молодого козака напередодні від'їзду до Московщини та його загибель у боротьбі за свою милу Україну. Ну, звісно, у цьому творі є і художні засоби, художні особливості. Я пропоную вам самостійно визначити, які тут художні засоби, і записати у табличку. А тепер прочитаємо іще одну пісню. «Гомін, гомін по діброві». Розгорніть підручники на 18-й сторінці і давайте прочитаємо. Добре, дякую. І, як завжди, ми маємо визначити, яка тема, ідея, основна думка цього твору. Отже, тема пісні «Гомін, гомін по діброві» – це зображення часів, коли український народ захищав рідну землю від турецько-татарських загарбників.
Ідея – це уславлення козацької мужності, цілеспрямованості, відваги. Основна думка: кожна мати, проводжаючи свого сина у похід на війну, хвилювалась за його подальшу долю. Тільки смілива, рішуча, винахідлива людина здатна протистояти будь-якому ворогові. Але тут мені дуже хочеться звернути вашу увагу на таке. Погляньте, тут є слова «мати сина виганяє, іди, сину, іди, сину, пріч од мене». А чому ж це так? Звертаємо увагу. Історичною основою цього пісенного твору могло стати поодиноке явище зради, яке засуджувалося не лише суспільством, громадою, але і близькими родичами зрадника. Центральний образ твору – образ козака-зрадника. Слово «зрада» не вживається у пісні, але розкривається описово через діалоги, коли козак запевняє, що йому не страшні ні турки, ні орда, які його наділяють кіньми, сріблом, злотом. Мати не може змиритися зі зрадою сина і проганяє його. Негативно ставляться до козака і дві старші сестри. Тільки молодша, не розуміючи ще, любить козака як брата. Сам козак розуміє, що вороття йому немає, тому відповідає молодшій сестричці, що повернеться, як пісок зійде, проросте на камені. Так він відповідає і матері, у якої прокинувся жаль та родинні почуття. Поряд з образами людей образи природи – діброва, туман, поле. Гомін по діброві – це як розбурхані почуття, туман – як неприємне, огидне явище зради. Отже, подивимося, жанр – це козацька пісня з героїчним пафосом. І композиція цього твору – це діалог між матір'ю і сином. Твір умовно складається з двох частин. Спочатку мати виганяє сина з дому, щоб той ішов на війну, а потім все ж таки кличе його додому, тому що це ж її син. Ось такі козацькі пісні ми сьогодні з вами розглянули. Ну і на кінець я маю дати домашнє завдання. Завдання таке, перше. Уміти аналізувати козацькі пісні, які ми щойно читали. Одну пісню на ваш вибір вивчити на пам'ять.
І прочитати в підручнику статтю на сторінках від 15 до 19. Всього вам доброго, до побачення!